Доброго вечора! Інформаційний підсумок тижня у Смілі підбиває програма «Тясмин». Із центральної площі міста сміляни провели на передову бронетранспортер. Б Т Р сімдесят відремонтував колектив товариства «Скорпіони», дочірній підрозділ приватного підприємства «ДАК Електропром». Трудовий колектив, який оновив Б Т Р, вирішив урочисто провести його на передову із центральної площі міста для того, щоб показати свою готовність і надалі швидко та якісно ремонтувати військову техніку. До небуденної події долучилися від міської влади секретар міської ради Ярослав Березань, заступник міського голови, керуючий справами Олександр Головченко, активісти координаційного центру сприяння Збройним силам України, представники громади. Перед далекою дорогою освятив бронетранспортер та його команду настоятель храму Різдва Святого Івана Хрестителя Української автокефальної православної церкви протоієрей Михайло Шевчук. Усі присутні разом із священнослужителем помолилися за здоров'я українських воїнів. Як годиться, від місцевих доброчинців сміляни у бронетранспортер поклали для бійців гостинці. Дорогою їх додадуть іще. Директор підприємства Олексій Давиденко розповів, що бронетранспортер вони майже півтора місяці ставили на колеса в буквальному розумінні цього слова. Варто зазначити, що військову техніку фахівці ДАК «Електропрому» відновлюють за власним коштом і зараз здійснюють капітальний ремонт бойової машини піхоти. Працівники підприємства «Скорпіони» можуть ремонтувати до десяти одиниць бойової техніки на місяць. Окрім цього, такі замовлення сприяли б створенню ще сімдесяти робочих місць. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено смілянина Вадима Мороза. Днями двадцятидворічний боєць демобілізувався після року служби в АТО. Бойову нагороду Вадим Мороз отримав за особисті мужність та героїзм, виявлені у бойових діях в зоні антитерористичної операції на сході України. Туди на службу його мобілізували минулого року, двадцять дев'ятого березня. Вадим закінчив школу номер одинадцять у Смілі, згодом технікум харчових технологій. Після навчання призвали на строкову службу, став радіомінером, а через два роки мобілізували. На службу їхав разом з Русланом Чубатенком з Березняків, який, на жаль, загинув. Вадим розповів, що побратими на службі стали для нього як сім'я.
Ти знаєш, що вони в будь-який момент прикриють тебе, встануть. Не страшно повернутися спиною. Скучаю трохи за цими людьми.
Найбільш гарячими стали для молодого бійця останні сім місяців за тридцять кілометрів від Волновахи. Бойових завдань у нього було достатньо.
Робота така, що ну, Може, може повести, може не повести. Ідеш там в посадку ставить свої, і ти не знаєш, чи там їхні не стоїть. Бувало так, що виходило там, вроді би нічого не должно бути. Присідаєш там, дивишся, і куча гранат, ну, на розтяжках стоїть.
Вадим хоче й надалі вивчати саперну справу, працювати за цим фахом та стати офіцером. двадцять шість основних питань і одне додаткове було винесено на розгляд засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради двадцять п'ятого березня. Першим розглянули питання про підготовку міського парку культури та відпочинку до роботи у весняно-літній період. Начальник відділу культури Ірина Бобошко розповіла про заходи, проведені у парку за минулий період. Вони пов'язані з благоустроєм, упорядкуванням території та облаштуванням паркових зон. Також йшлося про впровадження нових форм культурно-дозвіллєвої роботи. Присутні відзначили, що парк став значно кращим і подякували усім, хто зробив свій внесок у ці позитивні зміни. Водночас обговорили проблемні моменти, які треба вирішити найближчим часом. Щодо інших питань порядку денного, члени виконкому затвердили план робіт з підготовки до літнього сезону міського пляжу. Ухвалили рішення про початок громадських обговорень будівництва храму на розі вулиць Косіора та Петровського. У малій залі також погодили проведення п'ятого квітня благодійної вистави аматорського театру «Перевесло» міського будинку культури та підтримали положення про фестиваль «Переможні зорі» до сімдесятиріччя перемоги. Учора розпочала роботу шістдесят четверта сесія міської ради. У порядок денний внесено понад сто питань і заплановано провести два пленарних засідання. Сесія розпочалася за участю тридцяти одного депутата. Перед усім головуючий секретар міської ради Ярослав Березань зачитав низку заяв від депутатів. Також заслухали звернення. Андрій Романенко звернувся до присутніх підтримати Верховну Раду та визнати Росію країною-агресором. За проголосували одностайно. Тетяна Карло загострила увагу на проблемах освітян, які залишилися без певних педагогічних надбавок та змушені йти у відпустки за власний рахунок. У сесійній залі відразу були готові задовольнити прохання комунальних закладів із першого квітня завершити опалювальний сезон. Але це має зробити відповідно до закону виконавчий комітет. Тому депутати просили його прислухатися до їх думки і якнайшвидше ухвалити таке рішення. У роботі сесії взяли участь керівники правоохоронних органів та інших установ. Міжрайонний прокурор надав роз'яснення щодо того, як уникнути конфлікту інтересів під час голосування. Із керівником Смілянської дільниці «Укртелеком» обговорили можливість відновлення радіоточок та трансляції програм радіо по гучномовцям на території міста. Чимало питань щодо боротьби із злочинністю та охорони громадського порядку задали представнику керівництва Смілянського міськвідділу внутрішніх справ. Титулованому спортсмену і відомому смілянину Олександру Мотузенку рішенням сесії присвоїли звання «Почесний громадянин міста». Окрім всього, депутати затвердили підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку за дві тисячі чотирнадцятий рік. Проголосували за низку інших питань порядку денного, але далеко не за всі. На друге пленарне засідання перенесли розгляд питання про розподіл коштів бюджету розвитку, про Використання майна залізничної лікарні та медико-санітарної частини номер чотирнадцять у зв'язку з передачею їх у комунальну власність міста. Не розглянули і земельні питання. Роботу довелося завершити через відсутність кворуму. Протягом засідання депутати покидали залу і врешті їх залишилося двадцять три, а потрібно щонайменше двадцять чотири. шістдесят четверту сесію заплановано продовжити у понеділок. Голова районної державної адміністрації Андрій Колесник провів чергову прес-конференцію з представниками засобів масової інформації Смілянщини. На початку спілкування Андрій Валерійович наголосив, що керівники усіх управлінь, відділів та служб райдержадміністрації відкриті до співпраці із засобами масової інформації, тому журналісти можуть звертатися до них за коментарями із будь-яких питань. Цього ж разу у кабінеті голови райдержадміністрації йшлося про соціальний захист демобілізованих із зони АТО та про стан підготовки й проведення весняно-польових робіт в Смілянському районі. Найактивніше журналісти задавали питання щодо першої теми, а саме представники мас-медіа цікавилися, які в районі діють програми щодо соціального захисту демобілізованих із зони АТО. Що вже зроблено на виконання програми «Турбота» і скільки учасників АТО мали можливість скористатися передбаченою в ній допомогою. Відповідаючи на запитання другої теми, голова райдержадміністрації поінформував про забезпечення господарств району посівним матеріалом, пальним та мінеральними добривами. Також Андрій Колесник розповів про те, які весняно-польові роботи вже розпочато. Не оминули журналісти і таких актуальних питань, як подорожчання хліба, розмір заробітних плат, отримання субсидій та перспективи розвитку місцевих громад. Вплив гендерних стереотипів на формування особистості дитини обговорили практичні психологи навчальних закладів міста на семінарі у школі номер один. Про основні напрями діяльності практичного психолога в навчальному закладі розповіла директор школи номер один Інна Гайдай. У вступному слові керівник наголосила на тому, що робота психолога нерозривно пов'язана з освітнім процесом, охоплює широке поле питань і приносить позитивний результат. Свідчення цьому вдячні відгуки батьків та вчителів і високі досягнення на різноманітних конкурсах і олімпіадах. Зазначалося, що напрацьовано цінний досвід у роботі практичного психолога з батьками майбутніх першокласників та інших питань. Саме роботу з батьками продемонстрував навчальний заклад і учасникам семінару. Шкільний практичний психолог своїм колегам запропонувала на практиці перевірити, як стереотипи впливають на формування особистості хлопчиків та дівчаток. Батьків запросили попрацювати у колі. Присутні переконалися, що на одну й ту ж саму подію батьки хлопчиків реагують по-іншому, ніж батьки дівчаток. Дізналися інші психологічні секрети та отримали практичні поради і рекомендації. У ході семінару наголошувалося, що від взаємодії сім'ї та школи у питаннях гендерного виховання залежить успішне майбутнє юної особистості. Спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять на кілька годин стала виставковим центром та майданчиком для обміну досвіду та демонстрації досягнень освітян.
Тут відбулася традиційна весняна виставка «Сплітаємо вінок ідей». Найкращі здобутки, досягнення і таланти дошкільні, загальноосвітні та позашкільні заклади представили у вигляді друкованої продукції, фото та відеоматеріалів, банерів та інших сучасних форм презентації власного педагогічного досвіду. Значна частина експозицій – авторські власноруч виконані роботи. Усе це розмаїття педагогічних інновацій, досвіду та здобутків можна використовувати на уроках та у позаурочний час, адже вони містять цінний матеріал з навчально-виховної та методичної роботи. Виставку доповнили засідання методичних об'єднань. До традиційних заходів цього року додалися нові майстер-класи педагогів. Там було що побачити і чому повчитися. Кожен мав можливість показати свій творчий почерк, фаховий рівень та майстерність. Високу оцінку своїм колегам дало управління освіти, молоді та спорту і методичний кабінет. Найкращі матеріали будуть відібрані на обласну виставку «Освіта Черкащини», яка відбудеться у квітні в Черкасах. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі, як завжди, наступної суботи.